Питання стовідсоткової готовності до початку нового опалювального сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири – головне питання на порядку денному вересневого виконкому. І тому саме з нього розпочали своє засідання представники муніципалітету та запрошені гості. Так, тепловики з теплоцентралі, другого за своїми обсягами постачальника теплоносія до осель криворіжців, відзвітували про свою поточну готовність та виконану роботу.
На початок підготовки до опалювального сезону товариством, акціонерним товариством «Криворізька теплоцентраль» було затверджено близько тридцяти, тридцяти заходів, які необхідно виконати для того, щоб вчасно підготовитись. На сьогоднішній день вісім виконано повністю, всі інші заходи вже на стадії, на завершальній стадії. Е, В цілому, станом на сьогодні, відсоток підготовки становить трошки більше сімдесяти п'яти відсотків. Із них поточні ремонти котлів та допоміжного обладнання котелень, які виконувалися за затвердженими графіками, виконано на рівні сто відсотків.
Значно кращі справи в комунальної тепломережі. Підприємство готове до старту нового опалювального сезону практично повністю. До першого жовтня всі котельні, всі агрегати та механізми – все буде готове до початку подачі теплоносія до містян. Нині усувають залишкові недоліки, які виявили фахівці підприємства.
Ми зараз виправляємо те, що в нас протягом року було виявлено – порушення. Ми все це виправляємо та приводимо до ладу. І я гадаю, що захист та нормальний режим роботи наших теплорозподільчих пунктів ми забезпечимо. Якихось інших технічних проблем на підприємстві немає.
Перед початком нового опалювального сезону підприємства теплопостачання міста підготовили дев'яносто вісім котельних, сімдесят шість теплорозподільчих пунктів, замінили понад вісім кілометрів теплових мереж, а ще відновили майже двадцять шість з половиною кілометрів теплової ізоляції. Ремонт виконали на двадцяти дев'яти котлах. Нині на фініші капремонти в Центрально-міському та Покровському районі. Підготувались і на випадок надзвичайних ситуацій в енергомережі, які можуть виникнути внаслідок ворожих обстрілів.
Надавачами житлово-комунальних послуг, промисловими підприємствами, закладами соціально-культурного призначення здійснено ревізію та підготовку резервних джерел живлення, які можуть використовуватись у разі локальних надзвичайних подій, а також заготовлено паливно-мастильні матеріали для них. Усього на об'єктах міської інфраструктури встановлено майже тисячі генераторів різної потужності. Виходячи з досвіду минулого опалювального періоду, в місті відпрацьовано алгоритми дій на період відсутності електропостачання, сформовано перелік об'єктів критичної інфраструктури, визначено пріоритетність запуску об'єктів, сформовано модель роботи системи водопостачання в умовах блекауту.
Підготовку до нового опалювального сезону двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири розпочали ще в січні поточного року, з моменту створення відповідного штабу підготовки. До нього доєднались представники всіх міських служб підприємств теплоенергетики, електро-, водо-, газопостачання, а також єдиної координації всього цього процесу. На випадок порушення сталої роботи системи життєзабезпечення для підтримки мешканців у місті на базі закладів освіти є п'ятдесят вісім пунктів незламності. До кінця року ця кількість збільшиться ще на шістдесят одну одиницю. Місто приділяє цьому аспекту максимум уваги.
Додаткові Багато, ви бачите, додаткових е, пунктів незламності і е, укриттів в наших і закладах культури, в закладах освіти і в інших. І е, заклали кошти, все врахували. Ви бачите, що все, е, майже все йде на захист міста, на воєнні цілі, на всі ці питання.
Загалом на вересневому виконкомі розглянули сімдесят три питання, які безпосередньо стосуються всіх сфер життя мешканців громади Кривого Рогу. Вже за тиждень проголосувати за них має депутатський корпус Криворізької міської ради. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.